Привіт! Попереднє відео про поганих сусідів, які можуть зіпсувати життя, набрало досить багато коментарів, переглядів, там уже узагальнення якісь пішли. Тому сьогодні для рівноваги хочу записати відео про те, як ваші сусіди можуть вам допомогти. На власному прикладі, звісно, як ваші односельці можуть виручити в самих неочікуваних критичних ситуаціях, ну і таке інше. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви можете поки підписатися, якщо вам цікава сільська тематика, поставити лайк, ну а ми починаємо. Одразу після нашого переїзду в село, коли в нас ще не було ніякого господарства, але нам дуже хотілося свіженького, смачненького домашнього молока, ми вирішили з'ясувати, в кого його можна тут купити в селі і де його можна знайти. Тому вирішили просто ввечері прогулятися по селу і подивитися, хто заводить коров, щоб потім спросити, чи вони не продають молоко. Так ми познайомилися з одним із перших односельців і спросили в нього, що по ціні на молоко, чи він взагалі продає. Він сказав, так, продаю за 35 гривень, трьохлітрова банка. Щоб ви розуміли, на той момент на базарі трьохлітрова банка молока коштувала 60 гривень. Він сказав, ну ви ж мої односельці нові, тому ось вам отак по-своєму продам по 35 гривень. З тих пір, власне, з цим чоловіком у нас дуже гарні стосунки. Я завжди йому продаю баранів майже по собівартості, умовно там 50 гривень за свою роботу беру зверху. Він нам допоміг взяти собі індиків, бо мені дуже хотілося спробувати їх розводити у себе вдома. Ну і таке інше. Це був перший односелець, з яким ми познайомилися і від якого ми отримали максимум позитиву. Одразу скажу, що у нас тут в селі майже не виникало ніяких серйозних конфліктів. Там ті випадки, що я розповідав, я вважаю це не такими і серйозними там, якимись сусідськими війнами чи ще щось. Так бувало, ну, так буває. Це село. Другий яскравий випадок того, як можуть вам допомогти нормальні, адекватні сусіди, в мене відбувся, коли я втратив свідомість. Це після контузії в мене таке буває, і мене забрала швидка, мене відкапували, дружина поїхала слідом за швидкою, і в нас залишилися відкриті ворота. Господарство було, ну, зачинено, тому що це було серед ночі, все происходило. Мені дружині зранку подзвонив сусід, який їхав на роботу, запитав, в чому проблема, бо каже, я чув, що десь по вулиці була швидка, і дивлюся, у вас їхав на роботу, у вас відкриті ворота, а снігом заметено, тобто ви не виходили зранку. Що сталося? Вона каже, ну так і так, чоловіка поклали в лікарню, Він не було ніяких моментів по поводу того, щоб хтось у нас полазив в дворі чи ще щось там нашкодили. Цей чоловік спросив: вам помогти чимсь? Давайте я хоч скотину погодую, там сіна кину і так далі. Зрозуміло, що доїти корів він не буде, а ми тоді, по-моєму, вони в нас ще не доїлися. Але він погодував собак, погодував скотину, все добре, закрив ворота акуратненько і на тому все. Тобто в той момент, коли ми були максимально беззахисні, я лежав у лікарні під крапельницями, дружина була поруч, наші сусіди прийшли нам на допомогу без всяких питань і без оцього, що це чужа хата, мене не цікавить, що там відбувається і взагалі. Третя серйозна ситуація, з якою ми стикнулися, це реальна біда, і в якій односельці проявили себе з найкращої сторони. Так, звісно, є окремі випадки, коли сусіди чи односельці там є не дуже гарні люди, але в більшості своїй вони проявляють себе як дуже позитивні і щиросердні люди. В момент в минулому році у нас горіли луки, коли була засуха, не у нас самих, ми приймали участь просто в пожежогасінні. І в цьому році, коли вже біля батьківської хати була пожежа, звісно, що були винуватці, які не дуже гарно поступили, але були і ті люди, і я їх показував в одному з минулого відео, це одні й ті ж самі люди, з якими ми зустрічаємося, ну, фактично раз на рік, коли разом гасимо пожежу. Причому в обох випадках, в першому випадку вона була дуже далеко, що від нас, що від цих людей, які гасили пожежу. Всі зібралися, прийшли, хто з чим, хто з оприскувачем для рослин, хто з ветками, хто з лопатами, ну, коротше, збіглися, потушили, загасили. В цей раз пожежа була біля будинку мого батька, і так само збіглися, загасили, нормальні позитивні люди. Тобто тут не варто думати, що от усі такі погані, всі, як там писали в коментарях, оце всі українці такі. Ні, не всі українці. Я б сказав, навіть більшість українців готові прийти на допомогу друг другу, один одному і виручити в складних ситуаціях. Є окремі індивіди, вони, як правило, якраз найбільш помітні, скажімо так. Це ті, хто псують життя усім в селі, про них усі знають, І за великим рахунком нічого не можуть їм зробити, тому що ну просто такі люди. Вони не настільки погано щось роблять, щоб аж викликати поліцію. Ну і хорошого теж мало роблять. Шкодять по мелочі, так гаденько. Якось так. В одному з попередніх відео я показував свого сина, який пішов перший раз у дитячий садочок. Там дуже багато речей було зроблено руками наших односельців, які хотіли зробити просто, щоб діткам було хорошо. У нас дитячий майданчик робили, знову ж таки, односельці спільно з місцевими фермерами. У нас класні фермери місцеві, один регулярно займається тим, що розчищає дорогу грейдером. Це мій сусід працює на грейдері, а фермер же ж виділяє той грейдер та заправку та оце все. У нас робляться дороги, у нас робляться дитячі майданчики. Це те, що люди роблять, нормальні, адекватні люди. Є неадекватні люди, про яких ми поговорили у минулому відео. А є нормальні люди, що односельці, що сусіди, які завжди прийдуть на допомогу, щось підкажуть, щось десь чимось поможуть. Також, як колись розповідав, як в мене втекли цесарки, ловили їх по всьому селу. І, в принципі, половина села і займалася цим. Ну, з одного боку, тому що це була ще та розвага їх переловити всіх. Ще один випадок, коли ми тільки осваювалися, тут перший рік тільки держали господарство, тримали господарство. У нас на той момент було недостатньо сіна. Це була зима, вже досить високі ціни були. Я давав оголошення там в Фейсбуці, щоб десь його купити. Звернувся до мене сусід, каже, в мене є гарне сіно, воно минулорічне, тому я його дешевше віддам, але воно реально гарне. Ми потім ще неодноразово брали в того сусіда сіно, він продавав його значно дешевше, ніж це було на базарі. А там не так він хотів заробити, як просто звільнити площу від того сіна, бо йому було багато. Те ж саме, цей же ж самий чоловік, він вирощує гарбузи собі на насіння, здає насіння, заробляє на цьому. А нам, нашій скотині, віддавав просто по половинки гарбузів, і не він один. В селі це дуже часто практикується, коли віддається якісь коренеплоди чи щось зайве, віддають тим, кому це потрібно. Ну, історія з кабачками, якщо тобі не предлагають кабачки, значить у людини просто немає кабачків. Оце приблизно те ж саме.
Ну і звісно, що у відповідь ми також стараємося допомагати нашим сусідам, нашим односельцям, тим, з ким у нас нормальні відносини, а не ті, хто підпалює мусорець там чи ще щось робить, що шкоди. А з тими людьми ми завжди нормально спілкуємося. Ми взагалі стараємося з усіма нормально спілкуватися, і це цьому дуже сильно допомагає те, що ми знаходимося трошки на віддаленні від усіх. Менше ми їм мішаємо, менше вони нам мішають, менше один до одного всяких претензій. Зато коли виникає необхідність, всі збираються, адекватні жителі села, і допомагають якось взаємодіють між собою, допомагають одне одному, бо інакше в наші складні часи дуже складно виживати. Ще хотілося б відмітити, що в перші місяці після початку повномасштабного вторгнення Полтавщина прийняла досить багато переселенців. Житло надавалося не тільки умовно там в школах, чи в дитячих садочках, чи в якихось комунальних закладах, скажімо так, а й в будинках місцевих мешканців. І багато я знаю зараз місцевих мешканців, які продовжують от з нашого села, з сусіднього селища, які продовжують здавати будинки умовно безкоштовно за плату за комунальні послуги людям, які залишилися тут в Полтавській області, не виїхали там ні за кордон, ні повернулися там на Харківщину, чи ще звідки вони сюди приїжджали. Ну, в основному сюди їхали з Харківщини, з Сумщини, з Донеччини також багато у нас переселенців. І вони продовжують так само жити. Багато хто з цих переселенців або вже викупив ті будинки, в яких вони проживали, або викупили якісь інші будинки, або знайшли собі нормальне житло. Тим не менш, є ще ті, хто проживають в тих будинках, які їм дали з самого початку місцеві мешканці, у них вже там дружні стосунки, у них все хорошо. От це значить, коли нормальні сусіди, нормальні люди, їх досить багато. Так, негативних прикладів їх вони просто набагато помітніші. Але є багато речей, які з першого погляду вони начебто непомітні, типу там, коли жіночка приносить вам пару кілограм картошки, то це не так помітно, як жіночка, яка підпалила вам сінокос. Да, воно якби не так замітно зі сторони. Тим не менш, та жінка, яка принесла картоплю, чи там гуску, чи просто дозволила пожити у себе в кімнаті, ну, в своєму будинку, так, а вона зробила значно важливіший вчинок, ніж ті, хто просто не дуже хороші люди. Але людська психіка, вона так функціонує, що ми краще запам'ятовуємо погане, а не добре. Ну, саме тому я якраз і вирішив записати це відео, щоб не концентруватися саме на негативі.
а трошки врівноважити цю ситуацію. Бо в нашому житті і так достатньо різноманітних негативних чинників, які впливають погано на психіку. І я вважаю, що потрібно трошки згадувати і про позитивні речі, і те, що люди один одному допомагають, і те, що є і гарні сусіди, і їх досить багато в нас, їх значно більше, ніж поганих сусідів. Просто поганих лучше видно. Ну, воно завжди так. В кожній нації краще всього видно не дуже хороших людей. Вони більше всього до себе привертають увагу. А тому бажаю вам добрих сусідів, гарних стосунків з близькими, з тими людьми, які поруч з вами. Неважливо, це в місті, в селі, за кордоном, в Україні. Неважливо, де ви будете, щоб поруч з вами були добрі, гарні люди, з якими у вас були добрі стосунки. Це важливо. Хай у вас все буде добре. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал. В закріпленому коментарі ви знайдете посилання на нашу групу в Телеграмі, де ви можете замовити нашу продукцію. Всім сил та наснаги на цей і наступний сезон.